Приймав участь. Е, значить, організатором і засновником цих супермарафонів е, був такий е, Дмитрій Шпаро. Це заслужена людина, заслужений полярник е, в Радянському Союзі, який покорив Північний полюс. І він був за кордоном в Канаді і познайомився з, там із місцевими інвалідами, які він вже почували, їжджучи по місту і спілкуючися, як кажуть, серед населення. І він е, приїхав додому, і у нього таке було враження, що е, як в колишньому Радянському Союзі практично інвалідів е, на вулицях, в містах практично їх не було. І ну, підняв це питання, почав ну, да, розпитувати, що ну, а куди, куди ті, що хіба у, у, в нашій країні немає інвалідів? І таким чином він вийшов на нас, це ми вже на той час були, займалися спортом інвалідів. І він нам запропонував, каже: хлопці, ви хочете щось зробити в своєму житті і показати нашому суспільству, що ми, люди з, з вадами там, здоров'я, там, і, і, інвалі, ну, і, і, фізичними вадами, ми не ізгої суспільства, а ми повноправні члени нашого суспільства. А щоб щось таке зробити, щоб привернути увагу, ви маєте щось зробити сверх, сверх неможливе. Ну, от, завдячуючи супер, цьому супермарафону, відібрали, його команда відібрала вісім учасників, в тому числі серед них і я також прийняв участь.
Серед яких були ви?
І от на інвалідних візках буквально протягом місяця ми подолали цю відстань. Москва, Київ, Кривий Ріг. Але це був такий предварительний етап, від цієї вісімки відібрали ем, трьох. Я і двоє хлопців з Росії. Для слідуючого етапу супермарафону, який ем, пройшов на слідуючий тисяч, на, на слідуючому році, в слідуючому році почався це у дев'яносто другому році, Владивосток, Санкт-Петербург. Ну, я думаю, вже з цим багато чого говориться, що ну як, російські дороги, там Сибір, ну, непроходимі, як кажуть, дороги, ліси, але, як кажуть, нам покорилися ті дороги, ті міста, по яким ми проїжджали, і ми проїхали буквально за півроку, починаючи з Владивостока до Санкт-Петербурга, близько дванадцяти тисяч кілометрів. Вот. І тим самим, і тим самим, і тим самим доказали ну, скажімо, ну, нашому суспільству, що ми не ізгої, ми також можемо щось досягати, щось робити таке, яке дійсно навіть інколи людина просто даже, ну, даже може і, ну, даже важко подумати ту відстань, проїхати через всю Росію, да, не всі здорові, звичайно, можуть подолати таку відстань.
Не всі здорові люди здатні
Ну, завдячуючи цьому супермарафону, в якому я приймав участь, ми попали в книгу Гіннеса.
Розкажіть, як це було?
Ну, це е, зразу після м, цього першого етапу Москва, Кривий, Київ, Кривий Ріг, м, було запропоновано нашій команді е, відібрати одну людину. Це було при Радянському Союзі, кінець вже, можна сказати, в дев'яносто першому році, наприкінці розвалу Радянського Союзу, е, стрибнути вперше в Радянському Союзі з парашута. І от жребій попав на мене. Е, е, і, чесно кажучи, я тоді ще не задумувався, що воно таке, але перед тим, перед стрибком я спитав у інструктора, з яким я мав стрибати з парашута, спитав його, що ну поясніть мені, яке відчуття іспитує людина, коли стрибає з парашута, ну, там із самоліта. Ну, і він мені казав, так, каже, та не переживай, все буде нормально, ти відчуєш таке сопротивлення вітра, бо що тебе щось тримає. Ну, я з таким враженням так порозумів, що щось має тримати. Е, посідали ми в самоліт, Ан два, ну, як нам в народі кажуть, кукурудзяник, піднялися на висоту, е, тисяча сімсот метрів, відкрився е, цей, е, ну, двері в літаку, і на, почали вистрибувати. Одна команда, друга, третя, ну, підійшла до, до, до мене. Ми також підійшли. Вот. І якраз той момент, коли ми стрибнули, значить, чесно кажучи, <laughs> душа моя залишилася в самольоті. До, до тих пір, поки, поки, да, поки не відкрився парашут. Е, то неправда, що щось тримає. Ти ви впадете в пропасть, навіть, чесно кажучи, вдихнути в легені неможливо. Так. І все, і пішов в пропасть. От буквально ті секунди, які були в падіння, чесно кажучи, я тільки тоді вздохнув, коли вже наді мною відкрився цей купол, я відчув е, земне притяжіння. Так що, чесно кажучи, жутке відчуття. Вот. Ну і, звичайно, посадка теж була жорстковата, але добре, що обійшлося без травм. І кажуть, всі
Скажіть, будь ласка, про сходження на Говерлу.
Ну, дивіться, на той час вже узнали про Закарпаття на Росії, Україні, навіть в Штатах я побував на Всемірній організації ООН, оскільки оцей супермарафон Владивосток, Санкт-Петербург входив в десятку ем, ветеранів інвалідів у світі. Ну і я також був запрошений, як кажуть, про підведення підсумків роботи серед е, людей такої категорії. Ну і приїхав додому, вдома ніхто про мене не чув, ніхто не знає. Спокійно все. Я думаю, ні, щось я все-таки закарпатець, да, я патріот все-таки нашого краю.
Треба щось зробити.
Щось треба зробити особливе.
От, знайшов своїх, як кажуть, таких ем, сподвижників, які мене підтримали. Кажуть, слухайте, давайте щось таке зробимо, що, що, щоб ми могли звернути увагу, все-таки е, є у нас е, та, така, такі гарні е, краєвиди нашого Закарпаття, і гори, і ліси, і річки. Давайте щось таке зробимо. Ну і така в мене тоді була ідея, що давайте от на горі Говерлі хтось був на візку інвалідному. А ні, ми такого не знаємо. Ну, давайте я буду перший. От ми і організували, завдячуючи, звичайно, тоді обласній, держ... обласній адміністрації і на той час владі, які мене підтримали і допомогли мені провести, і, кажуть, ну, піднятися на вищу точку України, гора Говерла.